З минулих курсів ми пам'ятаємо, що прикметник – це самостійна частина мови, яка називає ознаки предмета або його якості. У називному відмінку прикметник відповідає на питання який, яка, яке, які, чий, чия, чиє, чиї. Важливими граматичними категоріями прикметника є рід та число. Нагадаю, на минулому уроці ми з'ясували, що прикметник змінюється за числами та родами відповідно до числа та роду іменника, від якого він залежить. Тож маємо запам'ятати, друзі, що для визначення числа та роду прикметника є такий алгоритм. Перше. Знаходимо іменник, від якого залежить прикметник. Друге. Визначаємо число та рід іменника, якщо він вжитий у формі однини. Третє. За родом і числом іменника встановлюємо рід і число прикметника. Наприклад, феї живуть у чарівному лісі. Маємо визначити рід та число прикметника чарівному. Спершу визначмо, від якого іменника в реченні ми можемо поставити питання до цього прикметника. Феї живуть у чому? У лісі. У лісі якому? У чарівному. Отже, прикметник чарівному залежить від іменника лісі. Перший пункт алгоритму виконано. Наступний пункт. Визначмо рід та число іменника лісі. Для цього спершу поставимо його в початкову форму, тобто у називний відмінок однини ліс. Іменник називає один об'єкт, а отже стоїть у формі однини. Також він зіставний із займенниками він або мій, а отже є іменником чоловічого роду. Другий пункт алгоритму ми також виконали. Отже, прикметник чарівному вжитий у чоловічому роді однини відповідно до граматичних категорій іменника, від якого він залежить. Третій пункт алгоритму теж виконано. Ми визначили рід та число прикметника.